Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Боже. Бог любить тебе. І на це є Його воля. Є речі, в яких Бог не може змінюватися. Це Його воля і Його слово до нас. Це не те, що ми заслуговували або якось заробили. Його воля к нам, людям, була до нас ще навіть перш, чим з'явилася ця земля. Перш до того, як Адам згрішив, і з гріхом прийшла смерть. Його слово вже було в ньому для нас. І це слово було життя і світло для людей. Біблія так і каже, що в ньому було слово, і це слово було світлом, це слово було життям для людей. Його слово – це і є Його воля. Якщо ми хочемо дійсно дізнатися волю Божу, нам треба взяти Біблію, почитати її, подивитися, що там написано, і ми будемо знати волю Божу. Є також воля Божа, як особиста воля для людини, яка, да, не прописана конкретно в Слові Божому, але все одно це не буде противоречити Слову, це не буде щось говорити проти Слова, яке вже нам дано, це не буде говорити проти волі Божої, яка вже нам відкривається в Слові Божому. Допустимо, Слово Боже говорить, що людина працювала. Да? А от конкретно, як працювати, де працювати, що робити, то для кожної людини це в Слові не написано. Но ми можемо знати волю Божу. Допустимо, кожна людина може особисто для себе знати волю Божу від Бога, яку Він відкриває Духом Святим, де працювати, що робити, як робити. Все це воля Божа. І сьогодні я хочу небагато сказати про волю Божу. Є воля Божа на наше зцілення. Є воля Божа. Ну, перш за все, дійсно, ми можемо, повинні сказати про волю Божу, що Ісус Христос, як Господь Відкупитель, як той, хто взяв на себе наші гріхи, це воля Божа для людей. Відкуплення від гріхів, від прокляття закону – це воля Божа для кожної людини. Є воля Божа на те, щоб кожна людина сьогодні на землі, будь-яка людина, вона змогла прийняти Ісуса Христа як свого Господа, вона змогла прийняти дар праведності. Бог поклявся на крові Ісуса, що кожен, хто повірить в Ісуса Христа, він прийме дар праведності. Тобто, із-за того, що Ісус вже зробив, автоматично люди не народжуються згори. Да, Ісус зробив все для того, щоб люди могли вірою прийняти дар праведності, вірою змогли народитися свише і стати Божою сім'єю, дітьми Божими зараз десь на землі. Це воля Божа, щоб люди народжувалися згори. Хто во Христі, то нове творіння. В дусі ти стаєш новим творінням. І це є воля Божа, щоб люди народжувались згори, щоб люди становились Його дітьми, щоб кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, був від Бога народжений, Його Словом і Духом Святим. Да, є воля Божа. Віра, сама віра як дар від Бога дана людині, це воля Божа, щоб люди жили вірою. Вірою в Слово Боже, вірою в те, що Бог любить, вірою в те, що Ісус Христос зробив для нас, що Ісус Христос, Він Господь. Це воля Божа. Церква – це воля Божа. Церква як тіло Христа здесь на землі – це воля Божа. Ісус Христос сказав: «Я создам церкву мою». Біблія каже, Він пролив свою кров за церкву, віддав себе за церкву. Є воля Божа, щоб на землі сьогодні була церква. Це люди, які збираються разом, щоб прославляти Ісуса, щоб разом прославляти Бога Отця, щоб показувати, що Бог живий. Це церква. Церква – це тіло Ісуса Христа, це є воля Божа. Є воля Божа на зцілення. Тобто нема такої молитви, якщо Бог тобі буде угодно, зціли. Ні. Є чітка воля Божа. Коли ми чітко розуміємо і знаємо волю Божу, то ми можемо це вірити, ми можемо це очікувати, ми можемо так мислити, ми можемо так казати. Тобто не якщо, якщо, якби Бог зцілив, якщо на те є воля Божа, ні, є чітка воля Божа на зцілення. Ісус Христос, Він явив нам цю волю Отця. Він є Господь-Цілитель сьогодні. Він взяв на себе наші гріхи і Він взяв на себе наші хвороби. Він відкупив нас від прокляття хвороб, немочів. Ісус Христос, будучи на землі, Він показав, що є воля Божа на зцілення. Біблія каже, Він ходив і зціляв усіх. Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса, і Він ходив, зцілюючи усіх. Тобто кожен мог прийняти зцілення вірою, тому що на це є воля Божа. Тобто ми не молимо за зцілення, якщо Бог буде угодно, якщо на це є воля Божа. Ні, є чітка воля Божа на наше зцілення. Є воля Божа, щоб ми жили любов'ю. Віра, вона движима любов'ю. Написано, зараз перебувають ці три. Віра, надія, любов.
Но любов із цих більше, більше. Чому любов більше віри? Чому любов більше надії? Тому що любов – це є Бог, це є сущність Бога. Бог є любов. Біблія каже, коли ми перебуваємо в любові, тобто коли ми практикуємо любов, коли ми дійсно живемо любов'ю, то ми дійсно насправді перебуваємо в Бозі, і Бог перебуває в нас, з нами, через нас. Тобто любов вона більше. В любові нема страху. Біблія не каже, в вірі нема страху. Ні. В любові немає страху. Без любові віра може потерпіти поразку. Віра може не працювати, як вона повинна працювати. Тобто є воля Божа, щоб ми ходили в любові. Нема такого, Бог, якщо тобі буде завгодно, то пускай я буду ходити в твоїй любові. Ні, є воля Божа на те, що Бог тебе любить. І це не змінюється, це не обговорюється. Є воля Божа на те, щоб ми ходили в любові. Любов, яка описана перша до Коринтян, тринадцятий розділ. Любов, яка описується в Євангеліях, як вчив Ісус. Любов до Бога, да, до Ісуса Христа. Ісус сказав, коли ми слухаємо Слово Боже, виконуємо Слово Боже, то ми перебуваємо в Його любові, ми перебуваємо в любові Отця. І з цього ми можемо також бачити, що є воля Божа на те, щоб ми були виконавцями Слова. Є воля Божа на те, щоб ми були виконавцями Слова, не просто слухачами, але виконавцями Слова, щоб ми говорили Слово, говорили те, що соответствує Слову, і щоб ми підкріпляли це Слово своїми діями. Будьте не тільки слухачами Слова, але й виконавцями. Або Біблія каже, коли ми тільки слухаємо Слово, але не виконуємо, то ми самі себе обманюємо, тому що Бог не може бути посміяний. І так, є воля Божа на те, щоб Дух Святий був в нас. Воно так і є, коли ми народжуємось згори, Дух Святий приходить і живе в нашому дусі. Є воля Божа на те, щоб Дух Святий вів нас, наставляв нас, допомагав нам розуміти Писання, допомагав нам молитися, допомагав нам жити вірою, яка двіжима любов'ю. Бог відкриває нам свої глибини Духом Святим, який в нас. Тобто є воля Божа. І тому це так і трапляється, коли людина народжується згори, Дух Святий приходить і живе в людині, поселяється в людині, в людині, в чоловіки, в жінки. І так, є воля Божа. Є воля Божа, щоб Дух Святий був на нас. Ми це називаємо хрещенням в Дусі Святим, це знамінням говоріння на іних язиках, молитва на іних язиках. Є воля Божа, щоб ми молились умом і щоб ми молились на язиках. Павло пише, буду молитися умом, буду молитися духом. Він не сказав, ну якщо це завгодно Богу, то може Бог колись мене хрещить Духом Святим, може колись я буду говорити на мовах. Ні.
Коли Павло прийшов в одне місто, він спитав, а прийняли ли ви Духа Святого увірувавши? Тобто людина спочатку народжується згори, приймає Ісуса Христа як свого Господа вірою, а потім після цього людина приймає хрещення в Дусі Святому зі знамінням говоріння на іних мовах. Халілуя! На це є воля Божа, на це немає. Ну як що буде Богу завгодно, а може Бог колись хрещить мене Духом Святим, може колись я заговорю на іних мовах. Ні, вірою ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа, вірою ми також приймаємо хрещення в Дусі Святому. Ти можеш сразу же прийняти Ісуса Христа як свого Господа і хрещення в Дусі Святому. Ми це також бачимо в книгі Дій, коли Петро проповідував Слово, Біблія каже, на тих, хто слухав Слово, зійшов Дух Святий, і вони почали говорити на іних язиках, як Дух давав провіщувати. І я таке реально бачив, я реально присутствував, коли людина приймала Ісуса Христа як свого Господа, і тут же вона приймала відразу Духа Святого. Хрещення в Дусі Святому, починала говорити, молитись на іних мовах. Алілуя! І на це немає такого, ну, якщо буде Богу завгодно, якщо на то є воля Божа, на це є воля Божа. На те, щоб людина народилася згори, на те, щоб Дух Святий перебував в людині, на те, щоб Дух Святий перебував на людині, хрещення в Дусі Святому, зі знаменням на іних мовах. На це є воля Божа. І якщо ми знаємо цю волю Божу, ми віримо в це, ми можемо вірою це прийняти, вірою це здійснити. Є дійсно, дійсно моменти в нашому житті, коли ми використовуємо це слово «якщо», якщо, якщо на це є воля Божа. Ну це коли ми хочемо посвятити себе Богу, що зробити. Коли, допустимо, людина хоче поїхати в якесь місто і там починати церкву, служити як пастор, і вона дійсно може сказати: Боже, якщо на це є воля Твоя, щоб я поїхав в таке місто і там почав церкву, поведи мене в цьому, помоги мені в цьому, дай мені це знати. Дійсно, якщо хтось хоче щось робити, людина може сказати: Боже, якщо на це є воля Твоя, якщо ти хочеш, щоб я це зробив, як Ісус в Гефсиманському саду, Він казав, якщо на це є воля Твоя, ну не як я хочу, а як ти хочеш. Тобто це була молитва посвячення. Тому що перед цим Ісус молився: Боже, я посвячую себе за них. Тобто Ісус сказав: Боже, якщо це можна зробити якщо, якось інакше, я готов це зробити. Ну, впрочем, не моя воля, а Твоя да буде. Все одно Ісус посвятив себе волі Божій. Да, перед цим Він сказав, якщо це можливо зробити якось по-іншому, я готовий. Но потім він сказав, да, я знаю, що на це є воля Твоя, щоб я віддав себе на хрест за цих людей.
Тобто є дійсно чітка воля Божа, в яку ми не можемо ставити якщо, а якби на це була воля Божа. Ні, є чітка воля Божа, стопроцентна воля Божа, в чому Бог не змінюється. Тому що про це говорить Його Слово. Це Ісус Христос Господь, це народження згори, це Дух Святий в нас, це Дух Святий на нас, це зцілення від будь-якої хвороби. Це да, забезпечення, на це є воля Божа. Біблія каже, що Він відкупив нас від прокляття ніщити. Він взяв на себе це прокляття ніщити, так же само, як Він взяв на себе прокляття немочів і хвороб. Тому ми дійсно можемо вірою бути успішними. Тобто Біблія не говорить, що всі будуть мільйонерами, мільярдерами, ні. Но Біблія говорить, що вірою ми можемо бути забезпечені, що вірою ми можемо досягати. Да, ми можемо працювати, бути успішними в ділі своїх рук. На це є воля Божа. А от де працювати, це можна спитати, якщо, Боже, тобі буде завгодно, щоб я починав такий бізнес або таку роботу. Да, це вже ми можемо ставити тут «єслі», якщо тобі буде завгодно, щоб дійсно знати чітку волю Божу в цьому направленні. Є воля Божа на те, щоб ми жили в любові, щоб ми молилися духом, щоб ми молилися умом, щоб ми були виконавцями Слова Божого, щоб ми освячували себе, відділяли себе від гріха. На це є чітка воля Божа, не робити зло. На це є чітка воля Божа. Алілуя, алілуя. Так, коли ми знаємо волю Божу, ми можемо це вірити, ми можемо так діяти, ми можемо так мислити і казати. Алілуя. І ми будемо мати успіх во ім'я Ісуса. Амінь.